Вся правда про вас. Давайте подивимось такий розклад сьогодні. Вся правда у вас. Вся правда у вас. Ви та людина, яка йдете в нове, в новий шлях. Да, чогось можете не бачити в якихось моментах, можете бути двойственною людиною. Ви та людина, яка йде по справедливості, яка йде з милосердям, яка вміє домовлятися. За вами стоять вищі сили, за вами стоять, вам допомагають, ви можете розсудити. Ви зірка. Ви зірка, за вами стоїть род. Ваші мрії, ваші бажання, які ви плануєте, вони здійснюються. Ви йдете до виконання своєї мрії, ви досягаєте своєї мети. Да, ви можете бути холодна людина, ви можете бути от така людина трошечки, скажімо, проявляти якийсь холод. Ви йдете з любов'ю, ви йдете з любов'ю до себе, до людей, до оточуючих. Ви несете таке безмежне кохання, ви вмієте кохати, ви вмієте давати. Да, багато було. Можете також бути різкою людиною. Багато було якихось предательств, якихось різких таких ситуацій в вашому житті. Ви фінансова людина, ви вмієте спрацювати з людьми, ви вмієте вкладатися, ви знаєте, куди вкластися. Ви ідейна людина, ви та, яка йде з живим умом. Вся правда у вас. Дуже важко було раніше, дуже важкі були ситуації. Якби, знаєте, несли все на своїх плечах, старалися допомогти всім, зневірувались. Да? Важко було також і в фінансовому плані, якісь були такі ситуації. Ну, ви хладнокровна, прощотлива людина, різка можете бути також, але бачите корінь, бачите, скажімо так, суть корня, да? Можете наблюдати, можете цікавитися іншими людьми. Також у вас тут могло бути якесь таке предательство від чоловіка, якесь предательство, друг, кохана людина і так далі. Ну, ви постійно йдете, ви та людина, яка йде в кохання, яка така, скажімо, емоційна, любляча, яка готова йти, готова бути нести це кохання, да? Вся правда о вас, вся правда о вас. Дуже ви можете співпрацювати з іншими людьми, можете вкладатися, можете вчитися, вкладатися в себе, вкладатися в свій бізнес, в свої фінанси, можете відсікати, можете починати нове начало, розумієте світлу, темну сторону, але можете чересчур як і залюблювати якось людей і якісь такі ситуації, да, і в той же самий час можете бути різкою, відсікати, але бачити свою ціль, дороги вам відкриваються. Багато лжи, багато обману коло вас, бувають, були такі різкі якісь люди, ви знаєте, та людина, яка в центрі уваги, якою цікавляться. Багато дуже може бути в прошлому ви пройшли навіть ілюзії, і стан якийсь такий негативний, можливо, був, да, сплетні якісь розговори, багато, знаєте, Таких місць в вашому житті було не дуже гарних, обману, предательств було дуже багато, звісно, від людей, і це робилося навіть в тайні. Але це все розрушилось, це все розрушилось, це все пішло. І ви вмієте, ви бачите цих людей, у вас дуже гарно розвита інтуїція, ви бачите цих людей і ви розрушаєте це. Вся правда о вас. Ви відгороджуєтесь, ви та людина, яка може виставити границі, відстояти свої, скажімо так, границі. Да? <clears throat> Ви вмієте домовлятися, ви вмієте йти досягати своєї цілі. Вищі сили вам допомагають, вищі сили вам в цьому питанні. Тут іде виконання бажання навіть вашого, да? І якесь іде виконання вашого бажання в фінансах, в роботі, в житті, да? Але треба домовлятися, треба йти далі до своєї цілі, не здаватися, і все у вас тут вийде, тут іде виконання вашого бажання. Такий розклад приймайте, нехай буде так. Підписуйтесь.